16 вересня, 24 рік. Вітаю на каналі. Підписка, вподобайка, хто не підписаний, слідкуйте за нами. Сьогодні ми займаємось рослинами. Отримали ми посилочку від Лерніченка. Є такий добра людина, яка вирощує рослини і продає. Отримали ми лохину. Лохину взяли река. Взяли ми набір у нього Блюк Рок, Бонус і Чандлер. Гарні рослини, чудові рослини, гарне розвиття. Нам до такого ще далеко. Взяли, все ж набуваємо досвіду по лохині. Ніяк ми заспокоїтись не можемо. Також ми отримали живці. Живці, ну я вже показую, ми вже зробили окуліровочки. Робили ми окуліровки де тільки можливо. Ось у нас є тут поросль на сливі. Ну як поросль, такий вже пагін, який розкущився, розвітлився. Ми зробили в надії, що прийметься. Робили ми на своїй сливі плоту, там теж не буду я все показувати. Робили ми на аличі щеплення, використали ми ось цей пагін, тут 12 окуліровок. Ми по можливості, не по можливості, намагаємося все використати, а там що приживеться, що ні, то все покаже. Ось у нас такий є сливоплод, теж я показував, червоном'якітний. І в нас є поросль. Ми тут на неї щеплювали в цьому році. Он у нас Рубікранч щеплений і Дапл Данді гібрид плод від Василя Лерніченка. Ми теж зробили щеплення, ось молоді прирости. Ну, будемо чекати, що приживеться, що ні. Також у нас подобається мені ось такі робити щеплення з отаких здерев'янілих живців. Ось так само здерев'янілий живець подобається. Ну, люди присилають те, що є. Ось такі не подобаються. Не знаю чому. У мене вони дуже слабо приживаються, зелені. Ну, не визрівші. Тут не визрівша брунька і не визрівший деревина. Ну, робимо ми всі. Ми вже отримували такі живці від З Ізмаїла теж ми там робили окуліровки ще десь більше тижня назад, здається. Побачимо, що у нас вийде з того. Зараз підемо, у нас є там мигдаль, сіянці мигдаля. І ми нектарин Геа прищепимо на сіянці мигдаля. І побачимо, що у нас вийде. Все, дякую за увагу. Дякую садівникам, що допомагають друг другу, поповнюють один одному асортимент. Все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і робити людям лише добро. У нас дуже погана погода, 2 дні дме сильний вітер, тож так само ці щеплення, я не знаю, як вони приживуться, ці щеплення, тому що намагаєшся сховатися, але все ж вітер дає своє обвітрювання. Ну, ми намагаємося все робити якомога краще і швидше. Тож, наші фундуки зростають. Ось абрикоски наші, маємо надію, Magic Casey від Павлюка, пізній сорт. Наші гранати зростають, хурма сіянці зростає. Зробили ми щеплення в цьому році, не знаю, як воно вийде. Інжир у нас зростає. Сьогодні навіть вже спробували перші плоди фундуки. Шедевр, найкращий наш фундук росте. Актинідія он теж зростає. Хоча вона в умовах посухи їй в цьому році дісталося. Все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, слідкуйте. Все буде добре.